Всім доброго дня! Мене звати Богдан, і ви на каналі Фінанси під рукою. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про другий клас рахунків, такий як запаси. Рахунки другого класу призначені для узагальнення інформації про наявність і рух належних підприємству готової продукції, товарів, предметів праці, що призначені для обробки, переробки, користання у виробництві і для господарських потреб, а також засобів праці, які підприємство включає до складу малоцінних та швидко зношуваних предметів. Матеріальні цінності, що прийняті підприємством на відповідальне зберігання, переробку, товарницька сировина, комісію, обліковуються на рахунках класу 0 поза балансові рахунки, це ми розглянемо в наступних відеороликах. Готова продукція, товари, виробничі запаси тощо, що відвантажені до переходу покупця ризиків і вигод, пов'язаних з правом власності на них, відображаються на окремих субрахунках.